Ганна та Сергій прогулюються вулицями Слов'янська. Для них, кажуть, такий спільний відпочинок скоріше виключення, адже обидва зараз боронять Україну. Вона з Сумщини, він з Полтавщини, а познайомились у Харкові.
Познайомились ми на Хеллоуін тридцять першого жовтня, <laughs> саме в ніч якраз е, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зі своїми друзями, е, скажімо так, побачив її і її е, под-, подруг. І ну, так зав'язалося наше спілкування. Обмінялись контактними телефонами.
З того дня вони вже не розлучались. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого побрались. А в листопаді Сергій потрапив до війська. Спершу як строковик, за півроку підписав контракт. Повномасштабне вторгнення зустрів у Слов'янську. У вересні при звільненні села Діброва був поранений.
Я отримав осколок, е, прилетів трошки вище ока. Е, І потім ще в будинку, саме ко-, коли вже за-, зайшли у Діброву, там на четвертому поверсі, е, ну, коротше, розтяжка була. Акубаротравма, е, у мене струс мозку був, е, закрита черепно-мозгова травма.
У мене задзвонив телефон і мені кажуть, а можна, будь ласка, інформацію на вашого чоловіка? Я питаю, а що сталося? Та вам що не сказали, він, е, ну, поранений. І мене от, я як стояла, так серце в п'ятки пішло просто. Ну, поки я їхала до Краматорська, я, ну, звичайно, плакала в машині, тому що я не знала, що з ним. Я розуміла, що не потрібно опускати руки, я знала, що з ним буде все добре, але я ж кажу, що, ну, було тяжко.
Після лікування Сергій повернувся в стрій. З травня дві тисячі двадцять другого Ганна служить разом з чоловіком. Лікарка за фахом, вона стала військовим медиком на псевдо «Ластівка».
Я лікар, я не могла просто сидіти і нічого не робити. Я в чотирнадцятому році вже була е, причетна до допомоги військовим, але я була в військовому шпиталі в Харкові, в реанімації я працювала. Як волонтер я закінчувала коледж, тяжкого нічого не було для мене. Чаще було це адаптуватися на життя в підвалах, тому що потрібно було знайти якийсь куточок, де буде стерильно, я можу допомагати хлопцям.
Доводилось працювати цілодобово та під обстрілами, згадує дівчина. Найважче було, коли точилися бої навколо Майорська. Та навіть тоді, каже Ганна, їй було спокійніше поруч із чоловіком.
Я можу от Відносно зрівняти ось цю, ті ситуації, ті розмови, які у нас були до того, як я приїхала сюди, і після. Тобто я тут уже я більше розуміла, я менше, скажімо так, хвилювалась, тому що я була в курсі всього. Ну, у мене чоловік такий, що він, ну, більше мене береже, він не хоче жалітися.
І хоч не завжди є змога проводити час разом, подружжя постійно підтримує одне одного.
Вона така, знаєте, як стержень, ото якийсь такий запальний. Завжди така, знаєте, як бойова. Е, Тобто вона і хлопців підтримує, там, і мене підтримує.
Він мене також підтримує і дуже добре підтримує, бо я така, ну, буваю трошки, ну, вспильчива така, буваю плаксива, що мені потрібна також підтримка. Але його я більше підтримую, тому що, ну, багато роботи, там виїзди, берки. Хоч як мені, наприклад, не тяжко самі, я завжди його підтримую, завжди. І гарним словом, і, я не знаю, і чимось допоможу, і зберу все, що потрібно, тільки щоб у нього все було гаразд.
Їм обом ще немає тридцяти. Спільні мрії про власний будиночок та дітей поки відклали на час перемоги.
Найближчі плани – це щоб з нами всіма все було добре, з нашими хлопцями все було добре, і потім нам буде. І нам буде, скажімо так, легше і добре, що ми знатимемо, що з нашим колективом все нормально. Тому що ми тут уже всі один одному як сім'я.
Служать Ганна і Сергій у Слов'янському полку Нацгвардії. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.